Багато хто з вас думає, що БУ піддон це цей піддон. Але БУ піддон це і цей піддон. І цей піддон. І цей піддон. Це і цей піддон. Це і цей піддон. Це і цей піддон. І цей піддон. Можливо, цей піддон. Можливо, цей піддон. Чи може цей піддон? Чи може цей піддон? Піддони на будь-який смак. А може, вам потрібна бочка? В Тобі Тара знайдеться все. Все для кожного. Піддони для експорту, для внутрішнього ринку, бочки, єврокуби, ящики чи бананки. А найголовніше, що це все по дешевій ціні. Будь-яка форма оплати, доставка чи самовивіз, все що завгодно. Ці піддони, ці піддони чекають саме на тебе.